Знову добрий вечір, пане Іван Кабай. Е, нас знову цікавить ваша думка. Е, що ви думаєте про наших політиків? Скільки це може все продовжуватись?
Та то гандони, блядь, долбойоби, блядь. Підраси, блядь. Курва, сосуд, нахуй, блядь. Все роблять, нахуй, блядь. Підери, нахуй, блядь. Єбани, нахуй, блядь. Та то... Та, та, та ну їм нахуй, розумієш? Та то то пиздец. Я їбав їх тут.
Скільки ти ще думаєш так жити в цій країні, Іване? Ти не думаєш десь іммігрувати в Америку, там, в Китай, десь кудись?
А нахуй воно мені нужно, нахуй. Вони, блядь, підраси, блядь. Вони, сука, блядь, собі, блядь, бабло беруть, нахуй, блядь. А, блядь, ту кура не дають, ніхуя, блядь. Вообще жопа, нахуй, блядь. Вони вообще, блядь, топорили, блядь, люди, нахуй. Дурні, нахуй, блядь. Та вони які, не, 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 та яке, не дурні, а...
Скільки це може продовжитись, як ти думаєш?
Та мені похуй. Кілько тра, нахуй, блядь. До пизди мені, розумієш? Мені похуй.
Ну, але тебе, тебе ця ситуація явно не влаштовує.
Та мені похуй. Та то кура придурки, нахуй, блядь. Та то я єбав їх рот, нахуй.
А за кого ти голосував цього року? За кого ви голосували, пане Іван?
Та ж за нього, нахуй.
За нього то за кого?
Та ж, блядь, за цього старого нежберка, нахуй.
Як його фамілія?
Та ж, блядь, третій номер, нахуй, йобана в рот, нахуй. Ти, блядь, мені, сука, винен, блядь, пару гривників, нахуй, що я тут за тебе заголосував, нахуй. Я єбу, нахуй. Як ти, блядь, мені не даш, або посадиш мене, я тебе, блядь, застрілю, нахуй, без стрільби, нахуй.
А з чого ти його застрілиш, Іване?
Без стрільби, кажу, нахуй.
Іван, дуже дякуємо вас.
З, воз, з, з воздушки, нахуй, блядь. Ні.
Дуже дякуємо вам за інтерв'ю. Це було...
Возьму, блядь, ти во, сприз, нахуй, блядь, та як той робили колись, блядь. Кват, нахуй, і чулягу, нахуй.
Пизда. Все, пане Іван, дуже вам дякую за інтерв'ю. Це було дуже відверто сказано. Думаю, всього вам найкращого.
Ну і пішов, і, і пішов і нахуй.
До зустрічі!